А тут гружоний.
А, тут все, що хочеш. Що, ми, Саш, дожилися, да? Треба соняшник на олію вже здавати.
Ні, ну ми ж старий не будемо скласти.
Ми ще з тих фермерів, яких не буває таке, що в складі лежить трьохгодічний врожай, да?
Ні, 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 я так довго не храню.
У нас все,
Мені треба фіть, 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 фіть.
все подчистую.
Фіть, фіть, да. Не, ну та, а що його ще ото старий з новим мішать? Ще поспоряться.
Да, ще поспоряться. Здамо останній бег соняшника. Таке, щоб на хлібинку вистачило, протягнуть до жнив, да?
Да.
Надо трошки здати. Тут та 860 чи 850 кілограм. Відвезем, бо Саня каже, старий соняшник з новим будуть споритися.
Да.